Це Україна. Тут живе багато людей, і вони весь час зайняті. Кожен потрапляв у таку ситуацію, як Степан та Марічка. Вам потрібно виконати безліч справ, але на все не вистачає часу. Степан шукає гарного майстра, щоб відремонтувати будинок. Марічка хоче влаштувати незабутній день народження для доньки. Але ми всі таки зайняті, і знайти майстрів своєї справи досить важко. То що ж робити? Шукати в довіднику, в мережі, в газетах, журналах, а потім купа дзвінків. Як вибрати серед них? Але вихід є! Представляємо службу заявок «Розумний.укр». Будь розумним! Дізнайся, як берегти зусилля, кошти та дорогоцінний час. Як це працює? Просто! Ви подаєте заявку на наш сайт і займаєтеся своїми справами. У найкоротший термін ми обробляємо заявку і визначаємо найкращих виконавців, які можуть виконати роботу в найближчий час. І в залежності від їх місцезнаходження шукаємо для вас до п'яти виконавців із чудовою репутацією. Вони зв'яжуться з вами безпосередньо, щоб отримати більш детальну інформацію про вашу заявку. Ви самі порівнюєте пропозиції та робите найкращий вибір. Вам залишається тільки узгодити з виконавцем деталі. Як результат, будинок відремонтовано, а для доньки організовано незабутнє свято. Ви економите час, сили та кошти. І найприємніша частина. Ми надаємо наші послуги безкоштовно. Розумний.укр. Служба заявок для розумних людей.